Вітаю! У нас урок математики, і я сподіваюся, що ви взяли все для нього необхідне. В першу чергу гарний настрій і свої знання. Починаємо працювати з математичної розминки і виконуємо ось такі завдання. Виконуємо усно приклади на додавання та віднімання. У свої зошитки записуємо лише результат, тобто лише відповідь. За необхідності поставте відео на паузу і зробіть дані обчислення. А зараз давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні, як називаються числа при відніманні. Подумайте. І так, при додаванні числа називаються доданок, доданок, сума. За зразком, наприклад, чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. чотири – це перший доданок, п'ять – другий доданок, дев'ять – це сума. При відніманні числа називаються зменшуване, від'ємник та різниця. В даному випадку вісім – це зменшуване, три – від'ємник, п'ять – це різниця. А при відніманні багатоцифрових чисел нам зручно користуватись письмовим відніманням у стовпчик. Тому ми будемо користуватися таким правилом. Для цього ми будемо записувати числа одне під одним з дотриманням розрядів, тобто одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Віднімання проходить справа наліво. Спочатку віднімаються одиниці, потім десятки, сотні і так далі, тисячі. Різниця кожного стовпчика записується під ним. При необхідності із сусіднього лівого стовпця, тобто із старшого розряду, ми позичаємо одиничку. І не забуваємо про те, що ми її позичили. Ось нам необхідно вісім тисяч дев'ятсот шістдесят сім відняти тисячу чотириста тридцять два. Записуємо у стовпчик. Спочатку записуємо зменшуване. Далі записуємо від'ємник. Ми записуємо спочатку, але зараз я вам показую. Значить, два записуємо під сім, тому що це одиниці, три під шість, тому що це десятки, чотири під дев'ять, бо це сотні, і одиничка під вісьміркою, тому що це тисяча. Робимо риску, яка означає дорівнює, і починаємо віднімати. сім відняти два – п'ять, шість відняти три – три, дев'ять сотень відняти чотири буде п'ять, вісім тисяч відняти одну тисячу буде сім. А сьогодні ми будемо працювати над темою перевірка віднімання відніманням. Для цього ми Запам'ятовуємо правило. Щоб перевірити віднімання відніманням, треба від зменшуваного відняти різницю. Наприклад, вісімдесят п'ять відняти двадцять три, порахували, вийшло шістдесят два. Перевіряємо. вісімдесят п'ять – це зменшуване, різниця буде шістдесят два. Отже, вісімдесят п'ять відняти шістдесят два, обчислюємо і виходить двадцять три. Це означає, що ми виконали правильно віднімання. А зараз застосуйте правило, обчисліть приклади, результат перевірте дією віднімання. Виконуємо самостійно, ставимо відео на паузу. Наступне завдання – задача. У вагоні було п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість кілограмів вантажу. На першій станції вивантажили частину вантажу, на другій станції вивантажили решту, а саме тисячу сімсот сімдесят два кілограми. Запитання, скільки кілограм вантажу вивантажили на першій станції? Для цього складемо скорочений запис. Було п'ять тисяч вісімсот сімдесят шість кілограм. Вивантажили невідомо, залишилося тисячу сімсот сімдесят два кілограми. Користуючись даним скороченим записом, пропоную вам розв'язати цю задачу. Ми бачимо, що тут лише один знак питання, тобто задача на одну дію. На домашнє завдання вам два завдання. Перше – обчислити з перевіркою приклади та розв'язати задачу про кущі смородини. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.